В нас є два кейса з нашими клієнтами із Штатів, які заробляли дуже великі гроші на дропшипінгі. Це дропшипери, які купували товари, ну, більш ніж на полмільйона доларів за поставку. Враховуючи, що в нас середній чек в районі 10-15 євро, плюс 5 євро, це 25, іноді 50% від вартості товару, це вже вбиває швидкий маркетинг. Супер круте обслуговування, швидкий ремонт, повернення і далі. Тобто вокруг товару все одно будується екосистема, будується бренд. І це Захід вже до цього приходить семимильними кроками, у нас буде те саме. Як це можна зробити безкоштовно, без смс і реєстрації? Передивитись відгуки на любих майданчиках, на власних сайтах, на маркетплейсах, відгуки ваших конкурентів. Омніканальність з точки зору такої загального підходу до свого товару, в незалежності від каналу, на якому ви продаєтесь. На сьогоднішній день TikTok Shopping зростає в ніші фешн на 300% щорічно.
Ти зараз величезний чотирьохрічний курс веб-маркетингу та продажів упакував мені в 20 хвилин. Привіт, це що там в Аккаунт, новий запис. Я Алла Петриченко, засновниця платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. Сьогодні на зв'язочку з Олександром Власенко. Привіт, Олександре.
Привіт.
Олександр Власенко, Head of Marketplace Growth Department в Netpeak Ukraine.
Дякую. Ми з тобою сьогодні в діловому, адже будемо спілкуватись про таку тему, від якої аж кров в мене стине. Я не знаю, боюся тобі задати, але ти Head of Marketing і Growth Department, та, в Netpeak Ukraine з величезним досвідом розвитку продажів, в тому числі в онлайні. То от розкажи, будь ласка, чи правда, що дропшипінг, він вмирає потроху, може і не потроху, і попереду саме ера брендів? Чи так це?
Кратка відповідь так, і бренди потрібно будувати вже сьогодні. Дивіться, в мене буде дуже... Я мог додати прям якого жахіття. В нас є два кейса з нашими клієнтами із Штатів, які заробляли дуже великі гроші на дропшипінгі. Це дропшипери, які купували товари, ну, більш ніж на полмільйона доларів за поставку. Коли з'явились тарифи, це вбило в бізнес, це вбило родини, буквально, а це розбурило. Тому з тим, як зараз трансформується ринок, як канали залучення лідів міняються, тільки бренд – це єдине, що дозволяє утримувати користувачів. Levi's, що таке Levi's? New Balance і далі. Це бренди, які ти називаєш, ти одразу розумієш, що вони продають. Там джинси, є асоціативний ряд, є ідентика, є впізнаваність бренду. І це єдине, що дозволяє заробляти в перспективі 5, 10, 15 років. А на сьогоднішній день дропшипінг може спрацювати, ви зможете продати один раз, два рази, але на четвертий раз якась помилка може хибне привести до того, що ви втратите і бізнес, і всі накопичення, і далі. Тому будуйте бренд.
А детальніше, будь ласка, я все хочу про це знати.
Ну, давайте розберемо тоді три основних трека. Перший — це, до прикладу, смерть як такого швидкого фешену, швидкого продажу e-commerce. А да, в нас зараз дуже популярні майданчики, такі як там AliExpress, или Temu, я взагалі лякаюсь його називати. Але треба розуміти, що так буде не завжди. А швидкий фешн, швидкі купівлі, швидкий маркетинг, він на заході вже дуже активно вмирає. По-перше, держави, регуляторне середовище, до прикладу, в Європі до кінця 2025 року кожна посилка з Shein буде облагатись додатковим податком в розмірі 5 євро. Враховуючи, що в нас середній чек в районі 10-15 євро, плюс 5 євро – це 25, іноді 50% від вартості товару, це вже вбиває швидкий маркетинг. І насправді вже міняються вкуси споживачів. Так, в нас ще готові купувати дешево і швидко, але на Заході, і в нас буде те саме в перспективі рік-два, все ж таки є тенденція на такий досвідчений попит, на попит вже зрозуміле. Згадайте, 10 років назад уявити майку українського виробництва за 2000 гривень – це нонсенс. Зараз всі свої, Діп, Етнодім і далі багато брендів, які от в цей фешн-маркетинг ідуть дорогий, коли користувачі готові платити. І ще раз, в Україні користувачі готові платити за українську сукню іноді 10, іноді 15 тисяч гривень, за майку 2000 гривень. На Заході це вже було і це ще буде. І от цей швидкий дропшипінг віддалі, він буде умирати, или він буде вимушено трансформуватись. White label, it's okay, це коли ти нічого не виробляєш, или частково виробляєш, але в тебе є бренд. І, до прикладу, вибачте мене, Дніпро М, але Дніпро М не виробляє продукцію, вони везуть його з Китаю, але брендірують. І Дніпро М – це в першу чергу навіть не продукцію, але це про бренд, який суперкруте обслуговування, швидкий ремонт, повернення і далі. Тобто вокруг товару все одно будується екосистема, будується бренд. І це Захід вже до цього приходить семимильними кроками, у нас буде те саме. Тому навіть якщо ви дропшипер, шукайте не просто товари, які можна прокрутити, зробити, шукайте постійний ресурс, постійне виробництво, де оптимізовуйте товар, пакування і будуйте вокруг цього бренд. Щоб купували не просто тому, що ви найдешевше. Це конкуренція, це завідомо програшна конкуренція з китайськими, з пакистанськими, з індуськими виробниками і далі. Будуйте бренд, будуйте додаткову вартість. Це дорого, це довго, але це те, що дозволить існувати вашому бренду 15-20 років і більше.
Супер, слухай, неймовірно. Я теж це відчуваю, особливо по клієнтах. От приходить на Shop-Express там виробник або продавець товарів, якщо він навіть не має свого виробництва. І дійсно змінює потроху свою модель в сторону більш сталого бізнесу. А ця сталість, вона досягається через взнаваність бренду. Але дійсно, от ми з тобою трохи вже торкнулися, ми кажемо, довго будувати бренд, дорого. Чи є тут якісь підходи, якісь такі золоті механізми, на що точно звернути увагу, щоби пришвидшити, полегшити собі цей процес? От як думаєш?
Перше, це, ну, я не буду довго розповідати про аналіз, чому він важливий. Не купуйте просто тому, що це дешево, і я бачу там зазори по якійсь юніт економіки, будується аналіз юніт економіки і будується аналіз відгуків користувачів, які вже є на ринку, які є у вас. Навіть якщо ви дропшипер, або ви замовляєте щось, або виробляєте, саме недооцінена точка зростання, що я бачу зараз у українських виробників, це пакування, це якість сервісу, це швидкість відправки, це швидкість обробки і далі. І коли, я вибачаюсь, я купую ремінь чи якусь прикрасу за умовно $100 плюс, а вона приїжджає в картоновій коробці, ну це не дуже. А на цю ж саму картонову коробку зробити її більш якісною, зробити вкладиш ну, з якимось цим, ці вже відпрацьовує. Змінити підхід, коли ми працюємо з fulfillment центром напряму до користувача, ніколи не дивлячись, що це за продукт, не перепаковує, не передивляючись його якість і далі. Ну, нема от базисної навіть контролю якості. Тому якщо казати, там перша точка зростання — це комунікація з користувачем не тільки там через соцмережі, через сайти, власне, через фотоконтент на лістингах, це комунікація фізичним продуктом за рахунок якісного пакування, за рахунок якісного товару, обробленого, додаткових вкладишей і далі. Тобто я б сказав, перше, як завжди, дослідження ринку, що пропонують конкуренти, друге, пошук product market fit, що ми можемо показувати, чого немає у клієнтів, і це аналіз позитивних, негативних відгуків, які вже існують, либо які доходять до вас.
Вау, супер, реально крута формула. Записуємо її зараз собі і дякую, що саме підкреслив системно, що впливає на розвиток бренду, тобто як це почати цей процес. І мені от цікаво відгукнулося, ти кажеш, що саме аналіз тих відгуків, які вже є негативні, вони можуть наштовхнути, щоб врахувати в своїй стратегії, в своєму УТП. І навколо цього і побудувати її. Можливо, безкоштовна доставка, можливо, швидка доставка. Можливо, дійсно сервіс, який постійно включений до товару тощо. Тобто те, що не вистачає клієнтам, коли вони купують в інших брендах або в інших магазинах, на майданчиках тощо, да? І це можна взяти як покращення для свого процесу спілкування з клієнтом. Чи є у вас така практика? Розкажи, будь ласка, чи ви працюєте з клієнтом, чи допомагаєте будувати бренд, все-все-все, що робите? Як буває? Історію студію.
Буває по-різному, в ідеальному світі це завжди побудова бренда, побудова ідентики, впізнаваних символів, лого і далі. Ну, давайте там, кого в Україні це класно виходить? Нової пошти. Якщо ви придивитесь, Нової пошти є цей сторітелінг, є комірки з доставки, які там забрендовані, є пакування, яке, ну, впізнаване і далі. Це все не нове, це вони взяли буквально з Амазона. Амазон перший, мабуть, хто почав пакувати коробки якісно і робити їх впізнаваними. Якщо класичний roadmap – це дослідження ринка, зрозуміти, хто ми на цьому ринку. Ми дешевше конкурентів, ми дорожче конкурентів, нам треба стати дорожче конкурентів, тому що, до прикладу, швидка доставка – це не завжди перевага. У нас є клієнти, які роблять сокири крафтові в Харкові, відправляють в США. В них дорого і довго – це перевага. В них черга 4 місяці. Чому? Тому що коли ти обмежений товар через те, що в тебе дорого і в тебе довго, Такого 100% не буде у сусіда. Ну, а значить, в мене якась є унікальність продукції. Я би сказав, що як ми будуємо, і давайте там, повертаючись к кейсам, ми завжди проводимо аналіз ринку, щоб зрозуміти, а як взагалі вкуси споживачів, чи є хтось, хто готовий платити більше, чи навпаки платить менше і далі. А як це можна зробити безкоштовно, без смс і реєстрації? Передивитись відгуки на любих майданчиках, на власних сайтах, на маркетплейсах, відгуки ваших конкурентів. Підкреслити, що клієнтам подобається, що не подобається. І це вже ваша точка зростання. Що подобається, повинно бути у вас. Що не подобається, ви повинні либо обіграти це в комунікації, либо додати це як перевагу там. Ну, умовно, якщо скаржиться, що там годинник, якийсь смарт-годинник заливає водою, то зробити його там водостійким чи щось таке. Ну, додати перевагу. Или, до прикладу, якщо ви бачите, що у всіх конкурентів, крім від загара, тільки великі банки, а вам пишуть, що, будь ласка, зробіть маленьке пакування, тому що незручно на пробіжки з собою брати, зробити пакування по 10 грам, це може бути, ну, мілілітрів, це може бути ваша конкурентна перевага. Тобто не більше і дешевше, а менше і дорожче, просто в зручному форм-факторі. І багато українських брендів косметики йде таким шляхом. І зрозуміти, що вам потрібно везде комунікувати, ну, якби омніканально, що ви не можете бути на маркетплейсах, на розетці дуже дешевим, а для західного споживача продаватись дорого, а на власному сайті бути щось посередині. Ні, у вас, якщо ви вирішили, що ви преміальний бренд, то ви на всіх преміальний. Якщо ви вирішили, що ви еко-бренд, ви, значить, на всіх. Ну, оце омніканальність з точки зору такої загальної підходу до свого товару, вне залежності від каналу, на якому ви продаєтесь. І якщо казати про такі кроки, ну, це, як завжди, аналіз, реліз продукції. Не треба допрацьовувати до ідеала товар, тому що це ніколи не закінчиться, це постійний процес. Повинен бути реліз, і потім на основанні релізу перших продажів ви постійно допрацьовуєте продукт, підключаються нові канали продажів і далі. Що б хотів зазначити, не треба, знову ж таки, бути везде, не треба виходити на 20 каналів продажів, ви не зможете фідбек навіть відпрацьовувати, ви оперативки загрузите. Спробуйте трошечки вузенько, декілька каналів продажів, не 50, і більш глибоко їх перепрацьовувати. Що потрібно сьогодні мінімум, щоб було у вашого бренда, інформацію про ваш бренд потрібно десь знайти, крім там сторінки, на якої ви продаєтесь. Будуйте середовище, соцмережі, сайти. В нас чомусь дуже недооціняють це перевагу соцмереж західних, це Pinterest, це Twitter, ну, X, ex-Twitter, це Reddit і далі, форуми. Форуми, групи в Facebook іноді можуть привести більше продажів, ніж 2 місяці рекламних кампаній на якісь шалені бюджети, якщо ви попадете в цільову аудиторію. Тренд 25-26 року – будуйте бренд під конкретного споживача, під ком'юніті. Не просто ми вот такі, тому що ми так решили.
А якщо ми бігові кросовки, вже це недостатньо. Ми кросовки, це недостатньо. Потрібно бути кросовками для когось. Для там daily use, для повсякденності или для ком'юніті. Ми Skechers, незручна обувь, или там для людей похилого віку, дуже умовно. Или ми навпаки, ми Asics. Asics, значить, ми для бігунів там професійних. Или ми Nike, там умовно. Навіть великі бренди, вони шукають свою вузьку цільову аудиторію. Будуйте вокруг бренда, будуйте ком'юніті, бійців якогось конкретного споживача.
Тобто, чи вірно я зрозуміла, що взагалі, навіть якщо я дропшипер, а ми зараз маємо подбати і про невеличкі бізнеси, або дропшипінг такий системний, але ж він хоче кудись рухатися, да, він хоче розвиватися, а не здохнути. Бо ера, яку ти зазначив, що вона закінчується, вона і означає, що є нові можливості, що є куди рухатися, да, в побудову власного бренду. То чи вірно я розумію, що треба, як ти ж вже дропшипер, ти вже знаєш свою цільову аудиторію, ти знаєш товари від постачальника, які ти береш. Можливо, ти вже сам почав виробляти в Україні чи в Китаї, в іншій країні, да? Ти почав збирати, виробляти. То спочатку ми маємо визначити цільову аудиторію, от кому ми продаємо, і далі вже побудувати цю канали продажу, де вони бігають ці клієнти.
Так.
І от щодо каналів, ти мене трошки випередив. Продажі, які бувають у нас в інтернеті, прямо з власного інтернет-магазину українського, а там слеш міжнародного на всіх мовах, або під кожну країну окремо. Ти продаєш прямо. З магазину взяв, там замовлення отримав, виконав, да, його відправив, гроші там еквайрингом, наприклад, отримав, або службу відповідно. Потім на маркетплейсах, в соціальних мережах, от в таких мережах, як Pinterest, X, який ти зазначив, тощо. Що ми з тобою не згадали? Тобто, коли в магазинах продаємо, то там реклама підключається, мета-реклама, Google Ads тощо, да? Вже в Тіктоці ми продаємо і таким чином зв'язуємо цей трафік, ллємо кудись на посадкову сторінку товара. Наприклад, в інтернет-магазині це такий дуже клевер і перевірений метод, як нікого не втратити, тому що у тебе і міжнародні продажі, і повторні продажі будуть тоді доступні, адже у тебе все в твоїй CMS, все в адмінці в твоїй лежить, і нема такого, що ти в Діректі переписуєшся, вже згубив, комусь щось пообіцяв, забув, як воно буває, коли всі продають з Інстаграма. Да? Але оце зростання моделі бізнесу до сталого бізнесу, воно завжди відбувається такою оптимізацією бізнес-процесів. І я думаю, що дропшипінг теж врятується. Тобто виділи якісь тренди, будь ласка, по вашим таким от відчуттям, підкріпленим досвідом. Які канали працюють, які найбільше будуть вести саме в розвитку свого бренду до сталого виробництва, до сталих продажів?
Ми працюємо прямо по фреймворку 70-20-10. Що це значить? У нас є основний канал продажів, який залучає 70% продажів. Є, і це дуже часто маркетплейси. Це може бути Walmart, це може бути Amazon, що завгодно. Є 20, це умовно власний сайт. Це може бути Shopify, це може бути WordPress і далі. Що нам дає CMS, що нам дає власний сайт? Це, вірно сказано, це доступ до цільової аудиторії, їх інформації, їх імейли, їх пошти, їх адреси, їх телефони і далі.
І 10% ми вкладаємо в експериментальні такі джерела трафіка. Це TikTok шопінг, це Facebook шопінг, це якісь, ну, нові канали, які можуть класно вистрілити. До прикладу, TikTok на сьогоднішній день, TikTok шопінг зростає в ніші фешн на 300% щорічно. Ну, тобто це шалене обсяги зростання, обсяги продажів. Таке, якщо казати, от саме корисне за останній рік, що дає найкращий результат, це що ви як дропшипер можете залишити собі. Ви можете залишити собі контакти користувачів. Яким чином, якщо ви продаєте через там маркетплейси, працюйте з вкладишами. В кожний товар, який ви відправляєте, давайте картку з QR-посиланням на якийсь чат техпідтримки 24 на 7. У вас є там якісь питання по зборці або там претензії далі, гарантійне обслуговування, зверніться до нас. Десь до 5% всіх користувачів звернуться до вас негативним фідбеком, позитивним фідбеком, запитаннями далі, але вне залежності від каналу продажів, тому що ви владієте фізичним товаром, ви потім зможете з ними комунікувати, ви зможете використовувати рекламні кампанії, email-розсилки, там, телефонію далі. Це отаке, якщо казати про предметно, чим рости. Як би я будував, ну, от, рост з дропшипінга, а є таке розуміння, що селлер і виробник — це різне, і це нормально. Знову ж таки, я будував би тоді бренд селлера, продавця. Нам треба довіряти, тому що ми перепровіряємо товари, які ми продаємо, ми відправляємо швидко і далі. І от накопичував цей позитивний фідбек з точки зору бренда продавця. Аврора — класний приклад. Аврора мало що виробляє сама, вона продає, але чому туди йдуть? Тому що зручно, дешево, все під рукою, швидка там, знову ж таки, відправка і далі, великий асортимент. Ця Аврора по факту, Аврора дропшипер, вона купує дешевше, продає дорожче. Але це класне зростання. І Аврора — це відомий бренд, який вистрілив буквально за 2 роки. От Аврора — це ідеальний такий, в ідеальному світі для збільшення дропшипера і далі, але можна ставати частиною таких екосистем, ставати там поставщиком і далі. Тому, якщо відповідаючи, як зростати, якщо у вас є вже дропшипінг, який працює, який залучає додатковий там трафік і дає ґрунт, таку базу, основу для продажів, для перших ресурсів, перевкладайте ці ресурси в власний сайт, в власні соцмережі і залучайте ваша нафта, ваше джерело доходу — це цільова аудиторія. От збирайте десь цільову аудиторію. Це може бути в залежності від того, що ви продаєте. Це може бути форум, це може бути власний сайт, це може бути соцмережі, це може бути група в Телеграмі, чи в WhatsApp, чи в Viber. Ну, в залежності від того, з якою цільовою аудиторією працюєте. Але люди, користувачі, це ваша нафта. І оце джерело нафти треба об'єднувати в якийсь зручний для них канал комунікації і приходити вже з цим. Я дам класний приклад із ніші косметики. В косметиці олівець для підводу, ну, там, очей може коштувати, я не знаю, там, 2 долара. А вартість залучення ліда, щоб продати клієнта, 5 доларів. Тобто ви продаєте в мінус. І здається, це завідомо програшна історія. Ні, тому що косметику, і це теж підказка, продавайте екосистемно, продавайте не просто тонер для обличчя, а тонер, крем, сиворотку і далі, далі. Закривайте проблему користувача під ключ.
Навіщо ж? Тому що за кожну повторну купівлю сплачується нуль. В нас велика проблема в тому, що в нас не вміють рахувати LTV, Lifetime Value, скільки нам цей користувач принес коштів не в першій покупці, а за час свого існування. І робити, от як в соцмережах ви користувача робите підписником, так само робити покупця підписником цим. Чому це потрібно робити? Тому що в косметиці це нормально. L'Oréal Paris те ж саме. Ну, ми працюємо з великими брендами косметичними. В нас буває так, що четверта продаж відбиває витрати в першу. Тобто тільки з п'ятої продажі ми починаємо нормально заробляти, це позитивна юніт-економіка. І іменно через це, якщо ви передивитесь на відомі бренди, вони намагаються закрити весь фокус запитань, які існують. Якщо це косметика, то вона повністю закривається. Якщо це мейкап, то вони теж, ну, якби екосистему закривають. Навіть якщо це крамниця, то вже недостатньо бути крамницею просто обуві, там все одно з'являються шкарпетки, шнурки, аксесуари, якісь засоби догляду і далі. Дивитись на LTV і дивитись на кросели, на додаткові продажі. Якщо у вас класна нижня білизна, зробити її повним асортиментом, зробити так, щоб користувачі знали, що ви продаєте не тільки це, а щось схоже з іншої ніші. От кросельність – це буклети іноді фізично, коли вкладаються далі. Це те, що дозволяє продавати більше і продавати системно. 10% користувачів в деяких нішах можуть приносити 90% прибутку, тому що вони повертаються до вас. Спільноти, знову ж таки, ті, хто бігає, ті, хто там здорове харчування, косметика і далі, далі, це, ну, безліч. В будь-якій товарній ніші можна знайти цільову аудиторію, хто це купує. І от запропонувати їй все, що потрібно.
Ти зараз величезний чотирьохрічний курс веб-маркетингу та продажів упакував мені в 20 хвилин. Ти розумієш, що ти зробив просто геройський <laughs> вчинок? Я тобі дуже дякую. Ми докопалися з тобою до суті, що побудова бренду – це не щось абстрактне або страшне. Це, по суті, розуміння потреби твоєї цільової аудиторії, кому ти продаєш, і продаж їй з апселом і кросселом повторно, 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 для того, щоб вони ж не морочились, ну де купити ті кросівки з тією піною для чистки там чогось чи там шнурками. Це і є твій бренд. І навіть якщо ти ще дропшипер або давно дропшипер, ну подумайте про побудову свого бренду через вимірювання, ці повторні продажі. А канали будь-які, які працюють саме для тебе. І це ж просто клас. Ну дуже тобі дякую. Ну як приємно, як приємно. Я теж за розвиток кожного бренду. І хай у вас, ви дуже поважна бренд-студія, 20 років вже знаємо вам, з вас працюємо. Дякую, що ви на ринку. Хай у вас буде побільше зростаючих брендів. Хай наші українці виробляють, продають по всьому світу якомога більше. Дякую за допомогу.
Дякую за запрошення.